Вітаю! В'яжемо теплий костюм, і я використовую пряжу Ірен Італія, стопроцентна мериносова вовна, тисяча чотириста метрів на сто грам. Відтінки сірі і червоні. Складаю по три ниточки. Розпочнемо з найпростіших мотивів. На основі ягідки ми виконуємо невеличкий мотив з обв'язкою Мирослави, квіточка з трьома пелюсточками і квіточка з п'ятьма пелюсточками. Це найпростіші мотиви для нового костюма. Пряжу я змотую по три ниточки в один моток. Можна в'язати із трьох моточків. Гачок, який я використовую, один двадцять п'ять туліп, із такою ручечкою, яку зробила сама. В'яжемо ягідку. Ягідку я вив'язую, роблю першу петлю, складаю дві ниточки разом і підхоплюю гачком, в'яжу в дві ниточки шість повітряних петель. три, чотири. Пров'язуємо першу петлю і виконуємо під арку стільки стовпчиків без накиду, скільки там може розташуватись. Обв'язуємо разом всі ниточки, які стирчать і не заправлені, і це надає певного об'єму. Кількість стовпчиків залежить від того, який у вас вийшов отвір. Перший ряд можна замкнути, витягнувши петельку, і закрити. І так я виконую три ряди. Я закінчила другий ряд і третій ряд. Заправляємо ниточку з виворотнього боку кількома стібками.
І маємо кілька ягідок. Ці ягідки стають основою для маленьких мотивів, для квіточок з трьома пелюстками і квіточок з п'ятьма пелюстками. Ягідки можуть вийти різних розмірів, тому я підбираю більші ягідки для більших квіточок, менші для маленьких мотивів. Будемо виконувати обв'язку Мирослави. Робимо першу петельку, втягуємо цю петельку в край ягідки, підхоплюємо і передню, і задню напівпетлю, витягуємо петлю на лицевий бік, прокладаємо неробочу нитку по лінії в'язання і обв'язуємо повітряна петля, з'єднувальна петля, повітряна петля, з'єднувальна петля, повітряна петля, з'єднувальна петля. Одночасно слідкуємо, щоб неробоча нитка прокладалась, або, якщо вам незручно, ви потім зможете її втягнути голочкою у мотив. Повітряна петля, з'єднувальна петля. Ягідка не дуже об'ємна, вона одночасно може слугувати серединкою і одночасно не буде створювати додаткового об'єму, оскільки костюм на жіночку великого розміру. Перший мотив уже є. Переходимо від ягідок до наступного мотиву – квіточки з трьома пелюстками. Пров'язуємо першу петельку, втягуємо петельку під дві напівпетлі, виводимо на лицьовий бік і вив'язуємо десять повітряних петель. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Прикріплюємо під ті ж напівпетлі.
Витягаємо на лицевий бік петельку і пров'язуємо через повітряну петлю. У нас утворилась арочка. Оскільки ми в'яжемо лише три пелюстки, ми рівномірно розподіляємо ягідку на три частини і кожен варіант арочки прикріплюємо на третину ягідки. Пров'язуємо вперед з'єднувальні петлі. Ось так пров'язали по ягідці і виконуємо десять повітряних петель, які прикріплюємо у той же стовпчик. У нас є основа для трьох пелюсточок і пров'язуємо з'єднувальні петлі аж до основи першої пелюстки. Далі виконуємо три повітряні петлі і повертаємось назад на дві петлі, вводимо гачок, виводимо петлю на лицевий бік і таким чином починаємо виконувати обв'язку арочки. Пров'язуємо. У нас є ось ця неробоча нитка. Якщо комусь незручно вив'язувати, її можна за допомогою голочки відразу втягнути в ягідку. Можна не обв'язувати, а можна прокласти по арочці і одночасно із обв'язкою арочки закріпити неробочу нитку. Залишимо її внизу, підхоплюємо пальцем і виконуємо стовпчики з одним накидом. Під арочку кількість стовпчиків двадцять. Під арочку, Я виконала дев'ятнадцять стовпчиків, двадцятий стовпчик я прикріплюю в основу пелюсточки. Виконую стовпчик з накидом. І на висоту стовпчика вколюю гачком в ягідку, витягаю нитку і прикріплюю. Таким чином, перша пелюсточка готова. Ввожу в ягідку гачок і просуваю з'єднувальною петлею. Так, щоб висота стовпчика з одним накидом була основою для наступної пелюсточки. І перший стовпчик я виконую в основу пелюсточки, а далі вісімнадцять стовпчиків обв'язую арку і двадцятий стовпчик знову в основу пелюсточки. Уже можна виконувати і третю пелюсточку. Виконали три пелюстки і виконуємо обв'язку Мирослави. Я поєдную кілька кольорів, кілька відтінків рожево-бордового і два відтінки сірого. У моєму арсеналі зараз саме такі поєднання кольорів. Для того, щоб виконати квіточку із п'яти пелюсток, я розподіляю ягідку, яка в мене є, на п'ять рівних частин. Для цього я порахую, скільки у мене є петель в останньому ряду обв'язки. Так як і в попередній квіточці, я виконала п'ять початків для кожної із пелюсток. Ці арочки по десять повітряних петель. І з'єднувальними стовпчиками я переходила до наступного місця, де починається нова пелюстка. Хвостик, неробочу нитку я зараз за допомогою голочки заправлю в ягідку. Отже, у нас є петелька, ми її максимально зменшуємо і виконуємо дві повітряні петлі. Раз, два. Повертаємось назад до середини між пелюстками. Захоплюємо гачком петлю і виводимо на лицевий бік.
Це в нас основа пелюстки. Ми виконуємо накид, в основу пелюстки вводимо гачок, виводимо, у нас три петлі, пров'язуємо всі за один прийом. Накид під арочку, витягуємо петлю, три за один прийом. Це ми виконуємо на півстовпчики. Підтягуємо стовпчик до основи і виконуємо ще один. Тобто в основі у нас три напівстовпчики. Далі ми виконуємо чотирнадцять стовпчиків з одним накидом. Накид під арочку, виводимо петельку, пров'язуємо дві петлі разом і ще раз дві петлі разом. Це у нас був перший стовпчик і ще тринадцять. Ми виконали всі стовпчики з одним накидом, а зараз виконаємо три напівстовпчики. Під арочку два, другий і в основу ще один. Між двома пелюстками прикріплюємо на висоту стовпчика. І для того, щоб було гарно, ми просуваємося вперед на одну з'єднувальну петельку. І далі знову виконуємо три напівстовпчики, один в основі і два під арочку. Далі чотирнадцять стовпчиків з одним накидом і три напівстовпчики. Уже виконано п'ять пелюсточок, залишається заправити неробочу нитку. І виконуємо обв'язку Мирослави, яка повністю створює край пелюсточки. Ось у нас без обв'язки і уже з краєм із сірої пряжі.
Ось такі різні квіточки виходять при поєднанні різноманітних відтінків пряжі. Дякую за увагу! Заходьте на мій канал іще.